Всім привіт! Мене звати Аня, я крадійка книжок. І не лише книжок, але, на щастя, все це в минулому. Сьогодні хочу з вами поговорити про піратство, про те, власне, як перейти від піратського до легального, про те, як перестати красти. І, знаєте, це не буде стандартна історія про те, чому піратство погано і чому всі ми повинні прямо сьогодні почати споживати легальний контент. Ні, я думаю, це так очевидно, я навіть не буду цієї теми торкатися в цьому ролику. Я хочу розповісти про поступові кроки, як можна від піратського перейти до легального, як це зробити легко для своєї голови, для свого гаманця і так далі і тому подібне. Тож, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися. Я думаю, ви знаєте, що таке торренти або кіного, а можливо, ви такий динозавр, що навіть чули про Зайцевнет. Якщо так, то вітаю, ви пірат і точно користувалися піратським контентом. Тобто це такий цифровий матеріал, типу книжок, музики, ігор, програмного забезпечення, який ви використовуєте без права правовласників. Власне, у кожного такого контенту є правовласник. Так от, я теж цим грішила і кожного разу, коли відмовлялася від певного якогось піратського контенту, я зрозуміла, що я це роблю, ну, фактично за одними і тими самими правилами. Мій шлях до легалу був поступовим. Для початку я визначила, що саме я краду, і далі потихеньку почала легалізувати ці речі. Для початку я шукала можливість використовувати легальне безкоштовно. Пам'ятаю, я довго моніторила сайт Windows, в якийсь момент у них з'явилася така штука, як можливість використати бета-версію, здається, десятки. І ова, таким чином у мене з'явився ліцензійний Windows. Я думаю, що якщо говорити про якісь там топ речей, які точно а, використовують нелегально, у нас на першому місці, мабуть, буде Windows. Так от, якщо час від часу моніторити сайт Windows, то вони дають можливість бета-тестити їхні продукти і ова таким чином отримати ліцензію, якщо ви не хочете оплачувати ліцензійний прям а, софт з коробочки. Далі, е, думаю, ви точно знаєте про неліцензійний офіс, яким користуються ледь не усі користувачі Windows. Я теж кожного разу, коли міняла Windows, скачувала неліцензійний офіс. Так от, я перестала користуватися офісом, мені його повністю замінив Google Диск, там є фактично все, функції ті самі, безкоштовно, так ще й можливість все це використовувати мережево. Далі ще одна програма, яку мені вдалося замінити, це, до прикладу, програма для монтажу. Я давно знімаю ролики і раніше монтувала в піратському Adobe Premiere, я його замінила безкоштовним DaVinci. Так, у цих безкоштовних ліцензійних програм є, ну, певний мінус, є якась додаткова плюшка, за яку треба додатково заплатити. До прикладу, там класні якісь пресети на DaVinci коштують дорогих грошей, але стандартний монтаж, навіть трошки більше, ніж стандартний монтаж, абсолютно безкоштовний. Ще один класний спосіб, так це стрімінгові сервіси, вони дуже часто дають місяць, два, то три безкоштовного користування. Я пам'ятаю, коли в Україну тільки зайшов Netflix, який просто е, закрив для мене очі на будь-які піратські стрімінгові, не знаю, платформи, сайти, в будь-якому разі. А я що робила? І у них там була безкоштовна, здається, два місяці користування підпискою. Спочатку я підписалась, потім я, ну, через два місяці підписалась, підписала чоловіка. Потім підписала ще одну свою пошту, а потім я так звикла до Netflix, що е, оці всі такі, знаєте, перетрубації з підписками, відписками, аби зекономити оцих п'ять баксів, просто не вартували того. Я зрозуміла, що вау, я плачу, по-перше, я користуюсь чимось легально. І, чесно кажучи, в тому й суть, коли ви берете щось безкоштовно, ну там на цей пробний період місяць чи два, кайфується просто від думки, що ага, у мене легальний сервіс, вау! А потім ви оцінюєте плюшки, до прикладу, там Netflix і можливість перемотати заставку, чи одразу, типу, клікнути на наступний епізод. Ну, запам'ятовує, де ви були, яку ви серію дивитесь, і так далі, і тому подібне. Серії є в нормальному звуці, з українською озвучкою, в даному випадку, якщо ми про Netflix говоримо. Все, тобто я звикаю до комфорту, і далі я вже готова за цей комфорт платити. Тобто, коли е, ви розумієте, що ну, мені і так нормально на тому кіного, чи на Мегого, чи що там воно таке є, мені, а, Мегого, sorry, ліцензійна штука. Загалом, мені там нормально, я там буду. А коли ви попробуєте щось легальне, зрозумієте, за що ви платите, то це кайф. Я вже зараз не знаю, які там реклами казино рекламують, бо зазвичай на тих помийках постійно серіал перебивався кожні, там, я не знаю, три рази за годину, там, ставками на спорт чи іншою якоюсь дурнею. Все, цього більше немає, я тішуся, я так тепер плачу легально за Netflix. Рівно так само у мене було з музикою. До прикладу, там, я вже не шукаю щось, де можна чим покористуватися, зі мною Apple Music, і це прекрасно. До речі, Spotify загалом безкоштовний. Так, там є реклама, але, ну, типу, ви слухаєте музику безкоштовно. Я вважаю, що це прекрасно. І що-що, а от, власне, музика легальна от прям прийшла. Я пам'ятаю момент, коли у мене вперше з'явився комп'ютер, так, років ну, багато тому назад, тоді з легальною музикою було суперскладно, то сьогодні завдяки стрімінговим компаніям, які просять або дуже мало, або зовсім нічого не просять, як Spotify, говорити про нелегальну музику я навіть, ну, не знаю. Мені здається, що тема не актуальна. До речі, тема актуальна чи ні? Розкажіть мені. Найважче мені, зізнаюсь, з книжками. Я як книжковий блогер просто страшно бішусь, коли бачу на Оліксі чи на Телеграмі, коли продають електронні книжки, там, умовно, за п'ятдесят гривень, коли видавця, вона коштує сто п'ятдесят. І е, так, з однієї сторони, покупець відчуває це психологічне відчуття, мовляв, ну, я ж за книжку заплатив, але насправді так не працює. Суть не в тому, аби заплатити за контент, суть в тому, аби заплатити правовласнику. Дуже часто е, люди, які продають на Телеграмі чи у Оліксі, це не правовласники, це, це ну, типу, навіть не перекупи, це просто чистокровні пірати піратські. І ніколи не ведіться на такі речі.
Що ще може врятувати в цій ситуації? Я зізнаюсь, мені не вистачало попервах певної підписки, коли я йшла від піратського книжкового контенту до легального. Але зараз є можливість, до прикладу, підписатись на Yakaboo чи на Librarius. Мене особисто вони не зовсім задовольняють всі мої потреби, тому я не маю на них підписки. Я люблю, типу, от, скачати файлик і завантажити його в свій покетбук. Мені так зручніше. Так ось, що робила я? Я шукала безкоштовні або умовно безкоштовні книжки. До прикладу, я заходила на Yakaboo і могла вечорами просто сортувати електронні книжки від дешевих до дорогих. Таким чином, половину класики я прочитала саме так, за умовні там чотири гривні. До прикладу, я знаю точно, що книжку Дімарова можна купити, а, типу, електронку фоліо, яка там коштує двісті-чотириста гривень, і електронку якогось менш відомого видавництва, зараз вже не пригадаю назву, там за п'ятдесят. Е, я думаю, немає різниці, яка у вас там обкладинка покетбука виходить, але ну, можливість зекономити чому б і ні. Тому е, цей варіант з сортуванням мені допоміг свого часу. Я так робила на всіх сервісах, на Google книжках, на інших якихось сервісах, де можна купити легально книжки. Тобто я не завжди шукала прям те, що я хочу почитати, я шукала, що дешево можна почитати. Бо дешева книжка не завжди означає погана книжка. Окрім того, можна слідкувати за новинками видавництв, за акціями видавництв. До прикладу, є таке видавництво, як видавництво Анети Антоненко, і воно прекрасне в електронному сенсі, тому що там дуже часто бувають акції, коли електронку, навіть новинку, можна купити за одну гривню. І це, ну, неймовірно. Коли е, у вас є оцей психологічний такий бар'єр щодо покупки електронних книжок, щодо покупки того, що можна знайти через три кліка безкоштовно, то, відповідно, можливість, ну, типу, або я зараз запірачу і там буду десь довго це шукати, і буду себе якось так психологічно некомфортно почувати, або я куплю книжку за гривню. Ну, вибір, здається, очевидний. А далі ви підвищуєте ставку. Далі там вже можна купити гривню за п'ятнадцять, за двадцять, за сто. До прикладу, зараз я абсолютно спокійно купую електронки за двісті, за триста. Особливо, коли бачу, що паперова книжка коштує п'ятсот, а електронка двісті п'ятдесят, все, я думаю, окей, я класно зекономила, я беру електронку. Хоча років так п'ять тому назад двісті п'ятдесят заплатити за файлик EPUB, серйозно. Отак, мені здається, працює ця логіка, коли ви поступово від безкоштовного йдете до умовно безкоштовного, а далі вже спокійно платите за контент і таким чином легалізуєте себе <laughs> і все навколо себе. Мені здається, що це класний спосіб. А знаєте, як я зрозуміла, що я саме так прийшла до легального від піратського? Я знову почала вишивати. Я вишивала активно років десять тому назад. Як я це робила, я просто скачувала з інтернету схему, купувала ниточки і вишивала. І ось, нещодавно я знову повернулася до цього хобі і зрозуміла, ну як, стандартно, типу, заходжу на Сайти відомі піратські помийки, і така: о-о-о, чекайте, тут я, здається, роблю щось не так. А, але оцього психологічного такого дозволу собі заплатити за схему у мене поки немає, тому що я роблю? Я заходжу на сайти, до прикладу, на офіційний сайт виробника ниток ді ем сі і скачую там безкоштовні схеми. Вау, вони класні! Далі потихеньку я скачую якісь трошки дорожчі схеми, трошки дорожчі, і от нещодавно купила за, ну, так пристойно грошей <laughs> просто паперову схему. І, можна сказати, знову відійшла від піратського до легального через цей спосіб, спочатку безкоштовне, потім умовно безкоштовне, а потім, власне, ми платимо за контент. І всі ми потихеньку маємо дійти саме до цього, саме до а, того, що ми оплачуємо контент, зменшувати кількість піратського навколо себе, тому що а, ну, я говорила, що в цьому ролику навіть не буду повторюватись, чому важливо платити за легальне, чому важливо користуватись легальним, чому пірати – це зло. Я думаю, що це абсолютно очевидно. Якщо маєте якісь свої версії, то пишіть в коментарях, радо буду почитати. У мене наразі це все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Користуйтесь легальним, читайте легальне, слухайте легальне, дивіться легальне, і буде нам легальне щастя без русні. Парам-парам-пам. Пау!